Радісна вістка у світі лунає, псалми хваління летять до небес, в темному гробі Христа вже немає, з мертвих у славі Син Божий воскрес.
Думи невтішні жінок турбували, камінь великий на гробі лежав, як же помазати тіло не знали, хто помогти їм у цьому бажав.
Але, о диво, що сталось, не знають. Ангели світлі у гробі сидять. З мертвих воскрес, і жінки поспішають учням засмученим вістку сказать.
Може, гріховне каміння у тебе, може, в душі домовина глуха, хоче наповнити душу він небо, знищити в серці каміння гріха. Отже, скоріш до Христа поспішайте, грішних шукати прийшов Він з небес. Радісно з нами цей день заспівайте, смерть переможена, Христос воскрес.
Воскресіння Христа – це дорога спасіння, це дорога життя, що проклав сам Христос. Він зійшов на Голгофу, яка несмиренно, за гріхи всього світу там пролив свою кров.
Воскресіння Христа – це життя, друже, нове, це життя в лиш в Ісусі Христі. Ти спіши, не вагайся, за Христом іди, старайся, хоч в дорозі нелегко йти. Амінь.